Має взнавати, Ісусу Христу славу віддати.
Не затуляйте камеру ззаду, ззаду камера, ззаду камера.
Ой, коліднички, чесно вважаймо, барточки срібні, вгору здоймаймо, а ніжки легкі, легко ступаймо. Ой, коліднички, голос пускаймо, скрипочка й грає, Христу співаймо, ой, заспіваймо, гори долині, розвеселиться всі полонині, всі полонені, широкі поля, широкі поля, синіє моря, і веселиці рідна землиця, пусти нам голос, жито пшениця, пусти нам голос, будем пускати, поки ми будем колідувати, бо колідочка — це Божі слова, як українська рідненька мова. Ой, коліднички, чесно.